Доброго дня! Сьогодні середа, і я вас всіх вітаю на каналі Творю для душі. Я Лілія, і так як я вам обіцяла, що я саме в середу зніму відео, в якому розповім про свій перший досвід в'язання светрика круглою кокеткою і з тим, з чим я стикнулася під час вив'язування цього светрика. Я хочу сказати, що це відео буде для початківців, так як я в'язала вперше. Це мій перший досвід, я стикнулася з багатьма, ну, скажімо так, проблемами, з тим, чого я не знала, що я виправляла по ходу <clears throat> в'язання, і я хочу поділитися цим із початківцями. Тож пропоную вам переглянути підзйомочку і повернемося з вами до продовження відео «Руки в кадрі», де я більш детально вам розповім, що в мене виходило. Всіх вітаю на каналі моєму. І сьогодні хочу я вам, дівчатка, розповісти про мій светрик, який я в'язала вперше круглою кокеткою. Назвала я його меланжевий кругляшок. В'язаний він на розмір 50. Його довжина від горловинки до резиночки становить 52 см, ширина 46 см, довжина рукава від підрізів до резиночки 46 см, від горловинки до резиночки довжина рукава 62 см. Дівчатка, я хочу в цьому відео вам розповісти про ті труднощі, з якими я стикнулася під час вив'язування цього светрика. Тож запрошую вас до столу, де руки в кадр, і я вам розповім про в'язанечко цього светрика більш детально.
Отже, дівчатка, як вже я в попередньому підключенні сказала вам, що цей светрик в'язаний на розмір 50. Ниточка, я не знаю, що це за ниточка, мені її дарували. Дівчатка, погляньте, вона скільки вона тонюсінька, і вона складається ще з двох отаких тонесеньких ниточок. Це ниточки мені ці подарували, вони у мене були під час в'язання цього светрика в 5 складень. Я взяла спиці номер 4 і набрала 80 петель. Переглянула я, перш ніж в'язати цей светрик, я переглянула дуже і дуже багато майстер-класів, так як я це його в'язала вперше. І переглядавши майстер-класи, майже всі майстрині рекомендували робити 4 ритми прибавок. І перший ритм прибавок рекомендували зробити зразу після вив'язування горловинки. Отже, на спиці номер 4 я набрала 80 петель, пров'язала 10 рядочків, тут у мене 10 рядочків, і зразу після горловини я зробила перший ритм прибавок. Рекомендації було 20%, тобто у мене це 16 петельок. І вже в перший, коли закінчився перший ритм прибавок, у мене було 96 петельок. Потім я переглядала відео, де дівчатка розповідали, що можна потім просто порахувати через якийсь певний ритм і робити прибавки. Але я зробила по-іншому. Я в своїх попередніх светриках, які я в'язала, у мене лінія реглану становить 27 сантиметрів. Я ці 27 сантиметрів поділила на 3 ритми, які мені ще треба було зробити. І я для себе зробила, що пров'язавши 9 сантиметрів, я в ці 9 сантиметрів буду вив'язувати свої прибавки. Не одним отаким, якби не в одному ряду, а я оці прибавки розділю на 3 рази. І в першому ритмі прибавок я зробила, <clears throat> перші прибавки я зробила ось в цих трьох, дев'яти, в цих 9 сантиметрах. Я зробила в сьомому ряді, в 15 ряді і в 22 ряді. І в мене перший ритм прибавок закінчився, і на спицях у мене вже було 170 петель.
Перейшла я до другого ритму прибавок і вирішила, що я зроблю в два, розділю на два заходи. Я прибавила в 33 ряду і в 45 ряду. І вже наприкінці <clears throat> другого ритму прибавок у мене було 248 петель. Я роблю третій ритм прибавок, і у мене на спицях виходить 380 петель. Але коли я порахувала, у мене мало бути 240 петель. Ну, я, в'яжучи попередні, коли в'язала регланом зверху, то там 10, ну, 15 тих петельок великого значення не мають. То я подумала, що так буде і тут. Але коли я вив'язала росток, залишила на підрізи, у мене вийшло <clears throat> 380 петель. І, дівчатка, коли я вдягла на себе свій светрик, і вийшло так, що попереду лягло причудово, а позаді просто зібрався якийсь мішок. Воно як лінія, такими хвильками пішло. Я дуже розчарувалася і що я зробила? Я просто взяла, розпустила до другої лінії, до другого ритму прибавок, перерахувала все. І третій ритм прибавок я зробила в 55-му ряду, в 60-му ряду і в 65-му ряду. І коли я завершила третій ритм прибавок, у мене ось вже отут, із оця вся-вся-вся моя ось так кругла кокеточка, вся повністю кругла кокетка, мала 340 петель. Що я робила далі? Ці 340 петель я, коли дивилася відео, дівчатка казали, розділяєте, відділяєте рукави, ділите і вив'язуєте азіатський росток і продовжуєте в'язання далі. Так. У мене виходило так, що ось тут на рукаві у мене має бути 72 петлі. Я відділила 72 петельки на один рукав, 72 петельки на другий рукав, і у мене залишилося 200 петель. А ось ці 200 петель я їх розділила, дівчатка, зовсім по-іншому. Я вив'язала азіатський росток. У мене тут 12, зараз секунду, 12 чи 14. Я вам зараз скажу.
14 рядків ростка, і в мене це вийшло 6 сантиметрів. А на росток, дівчатка, і перед, зад, спинку і перед я поділила таким чином. У мене було 200 петель, і я 90 петель залишила на спинку і 110 петель я пустила наперед. Так як попереду в нас є бюст, все-таки я вирішила, як для себе, хоча цього я скільки дивилася, я не бачила ні в одному відео, просто розділіть і все. Але я вам хочу сказати, що для таких початківців, як я, оці саме такі моменти дуже важливі. Да, в'яжучи другий светрик, мені вже це не потрібно, тому що я буду чітко розуміти, що я маю туди відділити скільки, туди відділити стільки, я вже матиму якийсь досвід. А коли ти цього досвіду не маєш, і ти дивишся, і кожна майстриня розповідає по-своєму, і ти не знаєш, чи це так правильно, чи так. Да, зараз я вже така розумна, грамотна, я вже знаю, як це в'язати, коли я стикнулася із цими своїми такими проблемами, скажімо, під час в'язання, але все добре, що вийшло добре. І коли я ось поділила саме таким чином, 90 петель я на спинку відправила і 110 відправила наперед, я продовжила своє в'язання. Тобто у мене, дівчатка, вийшло від горловинки до підрізів 70 рядів, і потім 70 рядів у мене вийшло до краю. Він у мене такий на пів бедра. Ви пізніше, я там в кінці відео фотографії вам і ви побачите. Добавлю фотографії. Потім <clears throat> я набрала рукави. Все, з цим я вже закруглилася, я закрила, у мене він тут поділений в зв'язку з моєю фігурою. Я ділю в свої светрики резинку, в'яжу, ділю на окремо перед і окремо спинку. На рукави я набрала, мені потрібно було набрати 72 петлі, але коли з оцими, з ростком по 5 петельок на підрізи, у мене вийшло 92 петелечки. І я вирішила, що мені на кінець ось тут, взагалі-то резинка мені потрібна 48 петельок, але я таки хотіла, щоб у мене був оцей рукавчик такий нібито призібраний трішечки. І що я зробила? Я просто в кожному десятому ряду визначила центр і в кожному десятому ряду до маркера і після маркера я скорочувала петельки. І таким чином, дійшовши до резиночки, у мене тут було 70 петель. Як я тут скорочувала? Я Пров'язувала ось тут, де лицьова, дві разом, дві разом. Виворотні, петелька по одній. Знову дві разом лицьова, дві разом, дві виворотні. І у мене так вийшло, що коли це скорочення я зробила, у мене було 48 петельок. Що я хочу, дівчатка, вам ще сказати, що вага цього светрика, я вже в своєму попередньому відео казала, <clears throat> він важить 376 грамів. Резинки в'язані всі на спицях номер 4, а светрик весь в'язаний на спицях 4,5. Отже, дівчатка, ось такий мій досвід в'язання, з яким я стикнулася вперше. Я багато зробила для себе висновків і вже в'яжучи другу круглу кокетку, я буду розуміти це в'язання. Ще раз наголошую, що це в'язання, це відео, можна так сказати, для початківців, для тих, хто ще ніколи не в'язав, а хоче спробувати, і щоб ви не стикнулися з такими проблемами, як я, розпусками, перев'язами, то краще це ж робити вже коли ти знаєш і коли людина вже на своєму досвіді з тобою поділилася. Дякую всім, хто перегляне, хто мене підтримає. І до нових зустрічей. І я бажаю, щоб у вас завжди виходило все з першого разу. Так, іноді ми робимо помилки, і це добре, тому що ми таким чином досвід, набираємося досвіду. Але особисто кожному з вас я бажаю, щоб у вас було без розпусків. До нових зустрічей, мої любі глядачі!